Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас мова піде про леопарда, який танкує, а точніше про новий танк, який пішов до тестерів, до розробників, які на них в рандомі ганяють, і останнім часом дуже-дуже часто цей танк зустрічається на 10 рівнях, а саме про Kampfpanzer 07 P(E). Важкий танк Німеччини 10 рівня, акційний. Чого так захотілося мені про нього записати відео? Тому що ми грали на турнірі, нам попадався цей танчик, але я був далеко від нього і щось не зобразив, щоб подивитися, що воно таке. Потім хтось говорив, що попадався він йому в бою, і сьогодні ось Ромчик ганяв, теж каже, ось попався в рандомі такий тунчик. Я кажу, а ти біля нього рядом був? Він каже, так. Давай реплей, будемо зараз відео записувати. Тому сьогодні про нього трошечки поговоримо, що воно таке і з чим його їдять. Ну, поїхали. Що це в нас? Це у нас, так скажем, типовий леопард. Леопард з ковшом, так скажем, да? Дивіться, корпус геть від леопардика, ковшик <laughs> славнозвісний у нас є такий на 8 рівні. Ну і башня прям схожа на леопарда. Що він з себе представляє? В нього 120-мм пушка з альфою 420. Що ж в нього за снаряди і що ж в нього за пробиття? Базовий в нього підкалібр, пробиває він 260 мм. Швидкість польоту, ну не знаю, я не знайшов інформації, просто що знаю, ну як, так як пишуть, що швидкість польоту буде ББшечки відносно непогана. Який в нього голдовий снаряд? Це кумис, пробиття 325 з уроном 420 і фугасик пробиває 60 мм. Ну, таке собі, типу когось добить або якогось картона ЛТшку дать. Але що в нас по пушки, ну я сказав би таке не сильно прям кайф під таку альфу, це в нас КД 12 секунд. З усіма плюшками його можна розігнати, ну, десь, я гадаю, до 9, ну там в районі 10 секунд. Це якщо прям жирно на ДПМ його закласти, то можливо десь до 10 секунд розігнати. Сказати це хорошо? Та напевно ні, тому що є той самий коник, той самий Е5, той самий, ну скажімо так, Чіф, да? По ДПМу вони кращі. Тому насчет пушки є, звісно, такі оці насчет КДшки свої такі нюансики. На рахунок зведення, зводиться він відносно непогано. 1,7 зведення, я скажу, що для тяжика це відносно непогано. І з точністю 0,33. З точністю, да, точність, в принципі, як у німців, відносно непогано, але воно, напевно, тільки на папірі написано хорошо точність, а в ігрі це буде зовсім інша точність. Так, по УВНам, що у нас по УВНам? Мінус 8, 20 в нього з УВНчиками. Яка в нього мобільність, да, ви спитаєте? Мобільність у нього 50 км вперед, 15 км назад. По живучості у нас 2200 хпшок, бронювання корпуса 140, бока 70 і корма 60, бронювання башти 190, 140, 70. Огляд. Огляд, я вам скажу, як для тяжика відносно непоганий. 410 метрів. Я вам скажу, що це ух, як непогано. Але давайте ми зараз покрутимо і розберемося, що іде і як його буде пробивати. Хто по ньому буде стріляти, буде у нас Чіф на своїх голдових снарядах. І зараз розберемося, що і як наш леопард, да, так скажем, <laughs> леопард, який танкує, може витанковувати. Тому поїхали. Да, так, давайте будемо дивитися. Шанси пробиття. Ну, шанси доволі непогані, гляньте. Шиється він сюди, буде шитися. Ой, як весело. Да. З такою альфою, яка в нього. Та ні, ну тут взагалі гляньте, подивіться навіть на прикладі Чіф буде на голді стріляти проти нього, подивіться, в нього ж броні. Гляньте, просто шиється. Да, там далі будуть рикошети, але ж тим, чим йому треба виходити і давати урон, це буде получати, да? ВЛД. Навіть ось ВЛД, бачите, верх всю. Ну, тут, можливо, ковш десь якось буде не пробиватися, рикошет, НЛД там взагалі. Типа бортом що ж може танкувати? Да, може бортом щось витанковувати, але ось очки є така ззаді планочка, яку можуть всі файно закидати. Дивіться, я кручу на прикладі Чіфа, то мені взагалі оце бронювання башти його взагалі не подобається. Тобто, я не знаю, як він повинен буде танкувати з тяжами, а якщо ще прийде якась ПТшка, типа Є3, Є4, Яги Є100, то в нього шансів взагалі нема витанкувати. Тому таке собі, я вам скажу, таке собі. Типа щось страшне, наче в рандомі їздить, ну але подивившися, покрутивши його по броні, то не сильно він страшний, я вам скажу. Таке собі, таке собі, не знаю, щось мені, якщо чесно, це покрутив, подивився, мені він взагалі не сподобався. Да, з вигляду він непоганий. <laughs> Звісно, ковшик оцей. <laughs> Такий собі смішнесенький. Але отак подивившись, то виглядає прикольно, але ж знову ж таки, бачите, ось тут б'ється, навіть прямо ось ти будеш виходити, да, отак ось ти виходиш, да, в лоб в лоб, наприклад, десь там визираєш, дивіться просто проти чіфа. Та які тут шанси є? Тут немає ніяких шансів, навіть ось в маску він шиється. Просто на виліт пробивається, шансів у нього. Ось, дивіться, в цей самий ковшик б'ється. Тут. Так, та й сюди може пробити. Та ну блін. Це те. Я так поняв, у нього гра повинна йти, типа, від башні, від ВЛДшки, да? Але і цього в нього немає, він програватиме. Програватиме. Можливо, щось зміниться, поки вони кудись його застосують, кудись його припхають, в якийсь аукціон, ще якусь як нагороду, кудись вони його закинуть. Ну, не знаю, взагалі щось, взагалі печалька в нього з броньою, взагалі печалька в башні. Чим він повинен танкувати з таким довгим КД, я не розумію. Чим, як, да, бортом можливо вийти. Ну, та бортом також собі.
Я думаю, що сильно він не награється бортом, того що будуть його. Ну, типа рикошет, але ж десь в башню ось закинуть в уголок башні, гляньте, ось просто все влітатиме на виліт. Це проти тяжиків, проти ПТшок взагалі не маю слів. Давайте так, щоб таке я з плюсів і з мінусів, типа, вивів його, да? Плюси, напевно, це хороша точність, хороше зведення, більш-менш комфортні УВНчики, швидкість в нього не непогана і огляд в нього непоганий. Це б таке, що я з плюсів би йому дав би. З мінусів це те, що в нього КД здорове, альфа не сильно велика під таке КД, і, як на мене, броні, подивившись, броні в нього, ну, прям дуже-дуже мало. І цією броньою ефективно користуватися, мені кажеться, буде дуже-дуже тяжко. Да, в руках статістів, скіловиків, то я думаю, що він буде роздавати, але і також і в їхніх руках він буде дуже-дуже тяжко роздавати. Тому таке, знаєте, ну, блін, під питанням цей тяжик, під питанням цей танчик, не знаю, я хз. Давайте ви, якщо що, свої враження пишіть. Як ви думаєте, в куди воно, в який вони його марафон запхають, що це за нагорода, чи це знову ж таки якийсь танчик, який пішов на тест і потім десь загубився. Але так як вони його зараз тестують, так, скажімо так, активно, да, він почав з'являтися в рандомі, то я думаю, що десь колись кудись вони його припхають, як нагороду якусь або якийсь аукціончик, щоб бони, вільний досвід, срібло, це все виманить з нас. Тому подивимося. Подивимося, але, ну, не знаю, ух і ах, від нього поки що я нічого не бачу такого. Можливо, до того, як він буде виходити в реліз, вони щось підправлять ще. Ну, це навряд чи, вони можуть тільки підрізати, підправити вони не сильно можуть. Тому, підсумовуючи ТТХ його, да, можна сказати, що ця КПЗшка не лише ззовні, а й за іншими параметрами багато чого має спільного з своїми колегами, <laughs> да, своїми колегами СТшками, леопардиками. Повторюсь, за що він буде даватися, як його можна буде отримати, поки що не зрозуміло. Але коли з'явиться якась інформація, що ось цей танчик кудись десь якось буде даватися за щось, я обов'язково про це запишу відео, щоб ви розуміли, що ви знали, що от ми про такий танчик робили огляд такий малесенький, і от куди він піде, і от як його можна буде отримати. Тому діліться вашою думкою в коментарях, діліться відосиком, пишіть, бачили ви його в бою, стикалися ви з ним в рандомі один на один. Буде цікаво почитати. Не забувайте тиснути вподобаєчку, пальчик вверх, пальчик вниз, кому щось не сподобалось, це ваше право, ваш вибір. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.